На місцевому рівні Київрада, вона дуже швидко відреагувала з самих майже перших днів, тобто вже по весні 22-го року, після початку повномасштабної війни, ми створили Military Hub в Києві, який надає комплекс послуг для ветеранів, а це і психологічна підтримка, і соціальна підтримка і ветеранів, і їх сімей, це і юридичні консультації, це і професіональна підготовка людей для того, щоб вони отримали нову професію і змогли соціалізуватися в новій якості в суспільстві. І він вже за ці 3 роки себе проявив як дуже дієвий, дуже такий сучасний, актуальний хаб, який вже має дуже велику популярність серед саме військового суспільства. Хочу додати, що дуже важливо, що там працюють теж ветерани і учасники бойових дій. І вони вже безпосередньо самі знають дійсно актуальність вирішення тих чи інших питань, і як їх вирішувати, тому що вони це все пропустили через себе. І от ця взаємодія, вона дуже важлива і дає гарний результат. Також була запроваджена програма киян, захисників і захисниць України, яка на своїй меті там має виділення грошей на різні напрямки підтримки. На сьогоднішній день на державному рівні виділяється компенсація на протезування, це 2 мільйона. Але ми розуміємо, що дуже часто цієї суми не вистачає, якщо ми говоримо дійсно вже про висококласні там багатофункціональне протезування, яке потребують набагато більше грошей, і наші захисники, вони не мають таких грошей, і тому з київського бюджету прийнято рішення ще до фінансування протезування, це 1,5 мільйона. Тобто ця сума вже коли 3,5 мільйона на яку можна розраховувати дійсно якісне протезування. Також дуже важливий момент: дуже багато людей, які прийшли, повернулися з ампутаціями, і їм треба пересуватися, тобто за рахунок місцевого бюджету виділяються кошти на придбання транспорту, і не тільки придбання транспорту, але його і облаштування для того, щоб людина могла їм управляти, цим транспортом. І на цю програму виділено 1 мільйон гривень. Також передбачена цією програмою підтримка киян, захисників і захисниць України, виділення 25 тисяч як одноразової допомоги кожній сім'ї, які загиблого військовослужбовця.